Нинішній автосалон у Франкфурті, як завжди, дотримувався олімпійського автогасла «швидше, більше, потужніше». Але не це стало головною темою. Щоб відновити довіру після дизельного скандалу, один з найбільших автовиробників у світі Volkswagen пообіцяв вже у найближчі 10-12 років створити електроверсії усіх своїх моделей. Фактично це означає створення вже масового ринку електрокарів. І особлива роль у цьому світлому електричному майбутньому буде відведена SUV.
Das SUV-Segment wächst global, weltweit, ob Sie nach Europa schauen, ob Sie in den Osten schauen, in den Westen, egal wo Sie hinschauen, das SUV-Segment, die Sitzposition, das werden wir sowohl konventionell ausbauen, aber die Plattform, die neue Elektroplattform von Volkswagen, kann eben auch SUV-Hüte aufschlagen.
Цей сегмент зростає в усьому світі, і на заході, і на сході, скрізь. Ми будемо розвивати лінійку SUV зі звичайними моторами, але наша єдина електроплатформа може стати базою і для електричних SUV. Повний привід забезпечуватимуть два електромотори.
Ja, können einen elektrischen Allradantrieb.
Але поки що у Франкфурт привезли переважно SUV з класичними двигунами внутрішнього згоряння. Від нового флагманського кросовера баварців BMW X7, Porsche Cayenne третього покоління, нового Jaguar E-Pace до більш масових моделей.
Well, they illustrate one of the greatest turnarounds.
Їх було представлено як ніколи багато. Це і новий Volkswagen T-Roc, і Skoda Karoq, наступник популярного Yeti, корейський Hyundai Kona та Kia Stonic. А також оновлена версія добре відомого в Україні Renault Duster, представленого в Європі під брендом Dacia. Французький PSA показав новий Citroën C3 Aircross. При цьому другий бренд французького концерну Peugeot цього разу не приїхав у Франкфурт. Так само, як і низка інших відомих марок, таких як Nissan, Volvo та всі бренди концерну Fiat Chrysler. Утім, місця тих, хто вибув, одразу ж посіли виробники з Азії. Наприклад, фірма Sander Power з Гонконгу привезла електро-SUV із запасом ходу 650 кілометрів, який має бути запущений в серію вже через рік. Преміум бренд Wey китайського виробника Great Wall показав готовий до серії імпозантний паркетник. Інший відомий в Україні виробник з Піднебесної Chery також готується до виходу на європейський ринок.
Die Preise sind sehr, sehr, sehr tief auch.
Наша цінова політика буде вкрай агресивною.
Wir sind sehr aggressiver Preise, man muss als chinesische Marke aggressiv sein.
Китайський бренд просто повинен бути агресивним.
Und
Втім, поки що китайські легкові авто у Німеччині можна побачити хіба що на автосалонах.